Доброго дня! Сьогодні у нас буде досліди по класах неорганічних сполук. Перший дослід у нас буде визначення хімічних властивостей оксидів. Для цього нам потрібно дві пробірочки додати в один оксид кальцію, кальцій О. Насипаємо. І в інший додаємо інший оксид купрум 2 оксид, купрум О. І потім ці оксиди, до них додаємо дистильовану воду. Додаємо дистильовану воду. І бачимо, що кальцій-оксид взаємодіє з водою. Відбувається такий мутний розчин, але він далі осяде і буде розчин кальцій гідроксиду, кальцій H двічі. А купрум-оксид із водою, купрум 2 оксид з водою не взаємодіє. Тепер проробимо дослід. Ну і на основі цього досліду ви проводите висновки, тобто, що кальцій оксид взаємодіє з водою з утворенням кальцій гідроксиду, а купрум 2 оксид з водою не взаємодіє. Далі робимо наступний дослід. Взаємодія основних оксидів з кислотою. Тобто беремо знову ж дві пробірочки, додаємо до одної кальцій оксид, а до другого купрум 2 гідроксид. Купрум 2 гідроксид. Додали. Тепер в одну в іншу пробірочку додаємо кислоту, в нашому випадку хлоридну. Дивіться. Кальцій оксид, бачите, взаємодіє з хлоридною кислотою, а купрум 2 оксид з хлоридною кислотою за звичайних умов не взаємодіє. Дивіться, зараз відбувається реакція. Відбувається розчинення кальцій оксиду. І під час взаємодії кальцій оксиду з хлоридною кислотою у нас буде утворюватися Ось почала відбуватися реакція. У нас буде утворюватися кальцій хлорид. А у випадку із купром 2 оксидом реакція за звичайних умов відбувається. Не відбувається. Тому ми зараз підігріємо цю реакцію, щоб пришвидшити реакцію. Зараз там буде у нас. Для цього ми беремо сірники, підпалюємо. І починаємо нагрівати. І дивіться, що у нас при взаємодії купрум 2 оксид з хлоридною кислотою утворився такий розчин зеленувато такого зеленого кольору. Це у нас утворився купрум 2 хлорид, купрум хлор 2. На основі цих дослідів напишіть рівняння реакції і зробіть висновки, що відбувалося під час цих реакцій. Дякую за увагу. Далі у нас наступний буде дослід одержання та хімічні властивості нерозчинних у воді гідроксидів. Для цього нам потрібні солі феруму 3+, солі купруму 2+ і солі нікелю. Тобто беремо три пробірочки і додаємо в одну із цих пробірочок солі феруму 3+, це ферум, ферум 3 сульфат, ферум 2 СО4 тричі. Першу пробірочку додаємо солі феруму. В другу пробірочку додаємо солі купруму. Купрум 2 сульфат, купрум СО4.
В третю пробірочку додаємо солі нікелю. Нікель СО4. Надалі, для того, щоб утворити нерозчинні в воді гідроксиди, потрібно до розчинних солей даної металів додати луг. Це або натрій OH, або калій OH. В нашому випадку ми будемо додавати натрій OH. У нас є сіль, натрій OH. Це гідроксид. В першому випадку нам утворюється такий бурий осад, в другому випадку блакитний, в третьому випадку у нас такий зеленуватий. На основі цих дослідів запишіть рівняння утворення нерозчинних в воді гідроксидів і напишіть, які осади у вас утворилися і яких сполук. Дякую за увагу. Наступний дослід у нас вивчення хімічних властивостей нерозчинних в воді гідроксидів. Гідроксиди, які були отримані в попередньому досліді, тобто у нас ферум OH тричі, ферум 3 гідроксид, купрум OH двічі, купрум 2 гідроксид і нікель OH двічі, нікель 2 гідроксид. До них потрібно додати кислоти. В першому випадку хлоридну, в другому випадку сульфатну і в третьому випадку ацетатну. І в випадку всіх цих солей у нас вони розчиняться. Тобто беремо першу хлоридну. Бачите, розчиняється з утворенням розчинної солі. Тобто у нас ферум 3 хлорид. В другому випадку ми додаємо сульфатну до купрум 2 гідроксиду. У нас утворюється купрум 2 сульфат, знову ж розчинна сіль. В третьому випадку додаємо оцтову кислоту CH3COOH або етанол. І у нас утворюється до нікелю. І у нас утворюється нікель 2 ацетат або нікель ацетат. Нікель CH3COO двічі. За результатами цих дослідів пишете рівняння реакції і робите висновки. Дякую за увагу.
Наступний дослід у нас одержання і хімічні властивості амфотерних гідроксидів. Для цього ми будемо добувати гідроксид цинку і алюмінію. Потрібно для цього взяти розчинні солі даних металів. В першому випадку ми беремо цинк сульфат. І в наступному випадку ми беремо алюміній сульфат. Алюміній сульфат, алюміній 2 СО4 тричі. Тепер до розчинних солей даного металу ми будемо по краплині приливати натрій OH. Дивіться уважно. З утворенням білого осаду алюміній гідроксиду і цинк гідроксиду. У нас в одному і в іншому випадку утворилися алюміній OH тричі і цинк OH двічі. Далі, потім ми ці гідроксиди розділяємо в дві пробірочки. Тобто ми повинні розділити на дві. В одну ми і, ну, наприклад, ми спочатку досліджуємо хімічні властивості алюміній гідроксид, алюміній OH тричі. Тобто беремо розділяємо на дві пробірочки. Потім до одного розчину цієї солі додаємо кислоту, наприклад, хлоридну, до іншого додаємо луг, наприклад, натрій OH. Тобто спочатку беремо кислоту H-хлор і бачимо, спостерігаємо, що в нас осад алюміній, гідроксид алюмінію H3 розчинився з утворенням алюміній хлориду. А до іншого розчину додаємо надлишок лугу натрій OH. Ще краплинку. Ну, вже розчиняється, дивіться.
І в даному випадку у нас утворився натрій алюмінат. За результатами цих дослідів записуйте рівняння реакції і робите висновки. Продовжуємо дослід. До нашого отриманого цинк гідроксиду ми розділяємо його на дві пробірочки і до одного додаємо розчин лугу, в нашому випадку натрій OH. І ви побачите, що він розчиняється. Так, бачите? А до іншого додаємо розчин, ну, наприклад, сульфатної кислоти. Можна хлоридної, можна сульфатної. І у нас утворюється також розчинна сіль. В одному випадку у нас утворився натрій цинкат в першому, а в другому випадку у нас утворився цинк-сульфат. Відповідно, запишіть рівняння реакції і зробіть із них відповідні висновки. Наступний дослід у нас одержання хімічні властивості солей. Для цього ми у пробірочку наливаємо алюміній сульфат. І до цього розчину додаємо іншу сіль, натрій карбонат. І у нас утворюється білий осад алюміній карбонат. Всім видно, так? Білий осад алюміній карбонат. Надалі до цього осаду ми будемо додавати кислоту. І в нас осад буде розчинятися виділенням газу. Будемо додавати сульфатну кислоту. Тобто, щодо осаду алюміній карбонату додаємо сульфатну кислоту і бачите, що в нас виділяється газ. Всім видно, так? З розчиненням осаду. Так, при взаємодії солі з кислотою у нас буде утворюватися нова сіль, нова кислота. У нас в даному випадку, якщо ми до алюміній карбонату додаємо сульфатну кислоту, у нас утворюється алюміній, знову ж, сульфат і карбонатна кислота. Але карбонатна кислота погано розчиняється в воді, вона відразу розкладається на воду і на вуглекислий газ СО2. І в нашому випадку газом є вуглекислий газ або карбон 4 оксид. Запишіть рівняння реакції і зробіть висновки.